Слава Ісусу Христу! Перше соборне послання апостола Івана, 3 розділ з 9 вірша. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. Цим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Тобто народжений від Бога не грішить. Якщо ми грішимо, то відповідно ми виконуємо пожадливості диявола. Щоб мати можливість не грішити, щоб мати можливість перебувати у праведності, саме для цього Ісус Христос створив біблійну апостольську церкву, де ми щоденно можемо вивчати Слово Боже, і воно нам допомагає розрізняти цей гріх, розрізняти навіть на рівні помислів, і, як пастор в сьогоднішній проповіді наголошував, на прикладі літака. Якщо літак, до прикладу, бомбардувальник там взлетів, і він може наробити багато лиха, коли він уже почне діяти. І не так легко, скажімо так, його збити. Але коли він на початковій стадії, коли він ще до взліту свого стоїть на взлітній смузі, то ми легко можемо впоратися, до прикладу, підійти там його, знешкодити, там облити якоюсь запальною сумішю тощо, не дати йому можливості зробити те, що він може зробити. І так само і з думками. Якщо ми маємо силу розбиратися з ними, від кого ці думки приходять в наш розум, то ми на початковій стадії можемо їх відсікати і посилати геть, не даючи можливості їм заволодіти нашим розумом, нашим серцем і як наслідок скояти гріх. Тож важливо нам це розуміти і бути частиною живої церкви. Тож, якщо ви не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до церкви Слово Боже, підписуйтесь на канали Станіслава та Юлії Салтаненко, там щоденно виходить безліч біблійного контенту, який приводить в реальність, який допомагає звільнятися від рабства гріха, на яких безліч науково підтверджених доказів істинності Біблії. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.